Вітаю всіх на каналі Уроки української мови та літератури. І сьогодні мова піде про те, як писати мотиваційний лист. Що таке мотиваційний лист? Як створювати цей документ? З яких структурних елементів він має складатись? Що писати в кожній частині документа? Ми сьогодні з вами розглянемо. Також ви в кінці побачите зразок мотиваційного листа, який для вас може бути певним таким орієнтиром. Отже, таке офіційне визначення. Що ж це таке мотиваційний лист? Мотиваційний лист – це документ, що складається і подається вступником до закладу вищої освіти, в якому пояснюють причини, через які вступник вважає себе найкращим кандидатом для вступу на відповідну навчальну програму. Для чого потрібен мотиваційний лист? В мотиваційному листі вступник має можливість показати себе як особистість, своє вміння комунікувати та презентувати себе, довести свою мотивацію та зацікавленість професією і обраним закладом, декларувати свої професійні та навчальні цілі. Вимоги до написання листа. Перш за все, кожен виш на підставі відповідного документа Міністерства освіти України прописує вимоги до листа у правилах прийому. Розглядати та оцінювати мотиваційні листи без присвоєння їм конкурентних балів будуть приймальні комісії. Знайти вимоги до написання листа, до його оформлення, до обсягу ви можете на сайті відповідного вищого навчального закладу. Обсяг такого документа, як правило, це від 200 до 600 слів, тобто один аркуш А4. Існують загальні вимоги до написання мотиваційного листа. Перш за все, це лаконічність змісту, тільки важливі факти й цифри. Що значить важливі? Важливі для кого чи для чого? Важливі для обраної вами спеціальності. Ну, наприклад, якщо ви хочете стати IT-спеціалістом, то навряд чи вам допоможе тут перемога в конкурсі танців, наприклад. Але якщо ви вмієте презентувати себе іноземною мовою, наприклад, то така навичка вам знадобиться і ви можете про це написати. Далі. Текст обов'язково має бути розбитий на абзаци. Перш за все, ми пам'ятаємо, що Мотиваційний лист розглядають люди, які повинні чітко і ясно зрозуміти все, що ви хотіли сказати. Цьому ще допоможе простота викладу. І нарешті обов'язково лист повинен бути написаний грамотно. Не допускаються ніякі орфографічні, пунктуаційні, граматичні чи стилістичні помилки. Щодо структури мотиваційного листа, то вона така. Це шапка, основна частина, висновок, подяка і підпис. Кожну з цих частин ми з вами розглянемо далі. Отже, перше, шапка. У цій частині надаються відомості про адресата, тобто назва вишу, який ви хочете вступати, та прізвище, ім'я по батькові особи, якій адресується лист. Як правило, це ректор університету чи іншого закладу. І усе це вказується у правому верхньому боці аркуша. Далі. Далі посередині ми пишемо шанобливе звернення до особи, якій ми пишемо лист. Ну, наприклад, шановний Іване Івановичу. Пам'ятаємо про кличний відмінок. Далі. Вступ. У вступі ви викладаєте мету і причину написання листа. Наприклад, звертаюсь до вас у зв'язку з. Тут варто пояснити, чому ви обрали саме цей університет і як навчання в ньому сприятиме вашому професійному розвитку і зростанню. Далі йде основна частина. Про що ж писати в основній частині? Тут варто відповісти на питання «Хто я?». Тут треба виділити здобутки в навчанні з окремих предметів, пов'язаних обов'язково із обраною освітньою програмою. Рівень володіння іноземними мовами, казали вже про це. Участь у позашкільній роботі та оцінку власних соціальних навичок. Тут у мене є до вас така порада, пропозиція навіть. <clears throat> Ви можете додати до своїх загальних якостей якусь із навичок майбутнього і вказати, як ви в себе її розвиваєте. Перелік таких навичок є в кінці ролика, тому додивіться відео до кінця.
Далі. Далі варто відповісти на питання, чому я обрав чи обрала саме цей університет та професію. Тут ми виокремлюємо сильні сторони університету, які вам відгукуються, аспекти професії, які подобаються, і коротку історію шляху до вибору. Далі. Як я можу бути корисним чи корисною для університету чи професії? У цьому абзаці ви розкажете про ваші ідеї та плани на час навчання в університеті. Це може бути участь у самоврядуванні, здобуття навичок, програми обміну та навчальні проєкти. Також додайте про ваші ідеї та плани після випуску і глобальну мету реалізації себе в професії. Наприкінці основної частини варто розповісти, чому мають обрати саме вас. Які ваші цінності перегукуються з цінностями університету? Як саме ця навчальна база сприятиме реалізації ваших навчальних цілей і як ви з університетом зможете доповнити чи підсилити одне одного? Завершити мотиваційний лист треба маленьким підсумком. Це 2-3 речення, який має підтвердити вашу готовність навчатися і вказує на вашу впевненість у правильному виборі навчального закладу. Ну і нарешті лайфхаки, які зроблять ваш лист кращим. Перше. Не повторюйтесь. Далі. Перед написанням роботи складіть план. Зрозумійте, що за чим ви будете писати, і лише потім приступайте до написання самого листа. Дотримуйтесь його структури і вимог, про які ми з вами сьогодні говорили. Далі. Обов'язково перечитайте свій лист і дайте собі відповідь на питання, чи на місці приймальної комісії я схвалив би чи схвалила б такого кандидата? Ну і нарешті навички, які є затребуваними у 21 столітті. Життя змінюється, і суспільство пред'являє нам нові вимоги до наших професійних якостей. І от якими будуть ось такі вимоги у 21 столітті, ви бачите зараз на слайді. Ви можете розглянути будь-яку із них, і та, яка вам відгукується, можливо, над якою ви вже працюєте, а можливо, у вас є якісь свої варіанти. Обов'язково про них укажіть у мотиваційному листі, це зробить його більш таким живим і конкурентноспроможним.
Адже ми пам'ятаємо, що мотиваційний лист надає нам конкурентні переваги у разі, якщо ми набрали однакову кількість балів із іншими абітурієнтами. Ну і нарешті зразок мотиваційного листа. Ви бачите перед собою на даному слайді шапку листа, бачите, що і як, в якому порядку має бути написано в ньому. І далі основна частина, вона в мене розташувалася на двох слайдах. От ви бачите кінцівка, підпис, всі структурні елементи тут витримані, і ви можете розглянути цей зразок для того, аби зорієнтуватись, як правильно написати мотиваційний лист. І нарешті вірте в себе, і нехай вам щастить!